Увага! Повідомлення про заворушення в Ейсір Плаза. Перевірка.
Прийнято, диспетчере. Підтвердіть адресу.
Це Ейсір Плаза. Повторюю, Ейсір Плаза.
На даху стрілянина. В Ейсір Плаза триває сутичка. Повторю, триває сутичка. Тут зона бойових дій. Диспетчере, я залишаюся на місці. Потрібне підкріплення. Негайно! Офіцер у небезпеці! Офіцер у небезпеці!
Усім підрозділам, повторюю, усім підрозділам, увага! Надзвичайна ситуація. Офіцер у небезпеці. Ейсір Плаза.
Вони всі були мертві. Останній постріл підсумував усе, що сталося зі мною дотепер. Я прибрав палець зі спускового гачка. І тоді все скінчилося.